Пам'ятаєте історію, буде долар по сорок п'ять, там, ну і інші історії. Ну давайте обговоримо про долар по сорок п'ять. Ви ніколи не замислювались над тим, чому в Україні така висока інфляція? Ну, яка причина цього? Ви скажете так, стоп, почекайте, війна, там виробництва немає свого і так далі. Окей, все це так. Але виробництво для чого країні? Для того, щоб завозилась валюта. Тобто, щоб ми торгували і завозили валюту. Нам постійно виробники металопрокату, там газу, також е, наші сільхозвиробники, деякі дуже великі, зерноекспортери, трейдери, вони постійно говорять, що потрібен приток валюти. Бо без валюти буде девальвація гривні. Тобто гривня буде двадцять вісім за долар, потім тридцять два і так далі. Сьогодні сорок один з половиною і межі немає. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що Україна отримує дуже багато валюти. Ну, як мінімум, останні два з половиною роки ми отримували дуже багато іноземних коштів. Це були, можливо, і кредити, це, можливо, були і прямі інвестиції, це були, була допомога різних країн, але це була валюта. Чим це відрізняється від виробництва? Фактично нічим. Долари заходять в країну. На що вони далі витрачаються, це вже інша справа. Але вони заходять. І причин для девальвації гривні, по ідеї, не повинно бути. Гривня повинна бути стабільно, нормальною і забезпеченою валютою, навіть під час війни. Подивіться на Російську Федерацію, що відбулося там. Вони потрапили під санкції, і валюти заходило менше. В результаті долар, ну, їхній, він став дорогим відносно рубля, і рубль суттєво просів. Пам'ятаєте, ми там з вами жартували, що скоро буде долар взагалі, тобто гривня, то рубль буде взагалі дерев'яний, пам'ятаєте, було таке. Але з часом стабілізувався. Там на рівні сто чи вісімдесят, я не знаю, я не слідкую, можете підказати в коментарях. Але чому з гривнею така халепа? Чому гривня так впала? Яка причина? І тут причин можливі дві. Причина номер один. Якщо фахово відповідати на це питання, то ми дійдемо до того, що а, девальвацію української гривні спричиняє тиск партнерів. Тобто вони дають валюту і під це змушують український уряд девальвувати гривню. Таке може бути.
Є варіант номер два. Це те, що друкують гривні. Друкують для того, щоб долари не витрачати, які вступають в Україну, але не потрапляють в реальний сектор економіки з різних причин, то для того, щоб вас забезпечити, просто друкують гривню. Але ми про це не знаємо. Може бути ще варіант, що хтось собі друкує гривні скільки, скільки він захоче, безконтрольно, а потім міняє їх на ту валюту, яка заходить разом з грантами і допомогами. Я поясню, чому це і як це відбувається. Коли заходять долари, то вони заходять на рахунки валютні, і забрати їх звідти чиновникам складно. І тому потрібно придумати якусь схему, де ці долари міняються на гривні за рахунок певних послуг, товарів, фірм прокладок, ну і так далі. Ви історії знаєте. І тому у нас бурківки перекладають, бурківки, бурківки, як завгодно називаєте, роблять різні клумби, кладуть асфальт за кілометри від фронту і так далі. Все це гарний метод перевести долари, доларові, доларову допомогу в гривневий еквівалент, але ж для цього гривні повинні бути. А тепер уявіть собі, що ви чиновник і ви є е, тією людиною, яка може дозволити друкувати безконтрольно гривні. Ну, наприклад, дали команду, надрукуйте на мені під вечір там п'ять чемоданів е, п'ятисоток або по тисячі гривень. Хто вам відмовить? Ну, хто вам відмовить, якщо ви дуже високо сидите? Ну, вам на вечір їх і принесуть. Далі, далі, ви передаєте ці кошти людям потрібним. І ці люди потрібні, вони роблять відповідні <clears throat> послуги для держави. Тобто щось закуповують, ну, підрядників, наприклад, а потім продають уже через тендера, а, і у них купляють, відповідно, за долари і за євро. Фактично, люди, які можуть отримати безконтрольно гривні, я зараз фантазую насправді, я просто думаю, як це може бути. Тобто вам дають, наприклад, п'ять чемоданів гривень, нічим не забезпечених, просто п'ять чемоданів. Ви за ці гроші викуповуєте у фірм різних фірм, фірмочок, на заводах, неважливо, якісь товари і послуги. Потім продаєте їх відповідним структурам, які платять валютою, і у вас замість гривень, які вам просто принесли в чемоданах, уже цілком конкретна валюта. І вона вже ваша.
А куди ці гривні розходяться? Вони розходяться в економіку, але вони нічим не підкріплені. І вони, звісно, що руйнують економіку і руйнують курс долара. Все це фантазії, імовірно, і зрозуміло, що ніяких доказів таких дій у мене немає і бути не може, адже навряд чи що у нас в країні таке можливо. Ну, а ви напишіть ваші е, думки про те, а що відбулося з гривнею. Ну, і знаєте, у мене все одно якісь підозри є. Бо нещодавно була інформація про реформування Рахункової палати, і доволі суттєво реформували Рахункову палату, забравши у неї функції контролю над нашими грошима. А все це також і контроль за витратами, за тим, де беруться гривні, хто їх друкує, хто їх контролює, і взагалі, де що дівається з казни. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і чи може бути, що хтось просто оббирає український народ під час війни? Невже таке може бути? Як ви думаєте?